Встаем сразу по дистанциям, сейчас пройдем головняк, тыло- тыловые, блядь, дозоры, всю хуйню. В двойке пять-семь метров, сразу дистанцию держите. Между двойками семь-десять старайтесь держать. Дальше, по назначениям, вы головний дозор, ядро, тиловий дозор. Головний дозор, хто у нас самий, блядь, досвідчений розвідник, блядь, і самий зрячий? І той, хто лучше всіх стріляє, той должен бути ніхуя себе чувак. Перше, якщо він побачить підара, він його должен перший хлопнуть, блядь. Вторе, якщо він побачить, блядь, якусь натопти, щоб він поняв, що там, блядь, засада, і треба проводити контрзасадні, блядь, міри. І третє, як должен зрячий бути, щоб побачити, блядь, якусь розтяжку, нахуй. І не туди не завести групу, блядь. Зараз розвідка як такова перекваліфікувалася, я вам так скажу, ми і піхота, і штурмовики, і розвідчики, все, що тільки можна, ми все виконуємо. Тобто, так сказати, що ми прям розвідчики-розвідчики в кавичках е, романтика, да, там поповзли, блядь, до підарів під окопом послухали, уповзли, почули там їхній план. Це тільки в фільмах таке. Ну, розвідка у всіх бригадах, наверное, надіюсь, так, що так. Це універсальні солдати, блядь, де гаряче, там ми, блядь, или тушимо, или ще більше розпалюємо в такому плані. Дальше, по секторам. В тебе, дивись. Ти дивишся наперед, блядь. То же саме, от, їбать, такий сектор, блядь. Пер- пер- Перехватуєш трошки його сектора, чуть-чуть право, блядь. В основному ти дивишся, блядь, дванадцять і трошки дивишся наліво, блядь. Ну, десь така хуйня, блядь. Це мої руки, це твій сектор. В тебе то же саме, тільки в праву сторону. Поняв, да?
Це була моя мрія ще з двадцять другого року попасти сюди. Е, Проходило навчання. Е, Приїжджав е, представитель цієї бригади е, в розвідку. Е, Був набор, записали мої дані і в итоге підписав контракт, і мене не забрали. І спустя, спу- спустя два роки я попав тільки сюди.
Да. А чого тебе перший раз не взяли?
Малий був. Мені було дев'ятнадцять років.
Ви тиловий дозор. У вас пиздець яка важна задача, блядь. Щоб вас не зайшли взад і не виїбали фланг. Ідеш, всю дорогу йдеш прямо, ну подивишся отак, їбать. Тобто тобі треба подивитися перед собою, блядь, на три шага, оцінити, їбать, куди ти будеш шагати. І цю дорогу ти отак дивишся, блядь. Ага, хорошо. Пішов, поняв, да?
Мій позивний «Сокол», мені двадцять один рік, і я служу в розвідці.
Та саме молодше в колективі, да?
Я самий молодший в колективі, да.
Тебе тут не щемлять?
Я виглядаю на двадцять вісім років, якщо я без маски. Я не бачив життя в цивільному ж-, в цивільному житті, розумієте? Я не знаю, що це таке, я вже не пам'ятаю. Мого, моє совершенноліття, воно трапилось, ну, вісімнадцять років, це, можна сказати, самий розгар житті. А в мене він самий розгар отут, а це моє все. Так що, що мені вже робити, я не знаю. Далі також буде або контракт, або ще якісь служби більш вищі і так далі.
Туда увага! Контакт! Сокол, можешь стрелять! Давай.
Е, Мій позивний Шустрий. Допомагаю командиру в навчанні нових людей.
Слухай, ну я сьогодні побачив, що ти завзято мінував полігон. Ти м, так само і сапер?
Е, ні, але в нас в розвідці ти маєш бути багатофункціональним. Тобто, якщо там на позицію закинули, щоб не визивати там бригадних с- саперів, щоб там затягнутися перед собою, кожен з нас вміє поставити елементарні розтяжки, щоб перед собою замінувати. М, Мені двадцять вісім, в армію прийшов у дві тисячі чотирнадцятому році, як якраз виповнилось вісімнадцять, одразу пішов добровольцем в батальйон Донбас. Е, ну і далі пішли контракти, і загалом десь сім з половиною, вісім років в армії.
А як ти відбир- відбираєш людей в свій підрозділ?
Если раньше было, знаете, там, молоді, блядь, типа, физуха, пиздец, мотивация, сейчас главное мотивация. Если він каже, я не бухаю, я дивлюсь, він, сука, весь запливший, блядь, ну все, до побачення, типа. Мотивація і, блядь, хоча б якось мінімально я дивився на нього, на його тілосложення і розумів, що він витягне ту роботу, яку, яку я на нього покладу.
Що тобі найбільше подобається у війську?
Ну, військо. Я навіть не можу сказати, що мені більше всього подобається. Вон як пацани казали до цього, так і я з вісімнадцяти років в армії, я все другого не знаю і не бачу. І можу сказати, не у війську, тому що в війську слишком багато проблем. Можу сказати, у, свої, у нашому підрозділі. Це, був, був би я на гражданці, я б, е, н- думаю, що п'ятдесят відсотків тих людей, яких я знаю, я б не взагалі б нікого не зустрівся. Е, Друге, люди не глупі, завжди всіх щось научишся. Всього таки, і научишся навіть не то, що просто там по військовій тематиці, що теж багато чого підхвачуєш, а іменно такого життєвого. Третє, що ми завжди збираємося, можемо все обсудити. То же саме і на ланку вище. Всегда можна прийти к общему знаменателю. Вот, мені це нравится именно в нашому підрозділі. Так, я так понимаю, вам надо напомнить, как происходит перезарядка, да? Встаем. Что мы, блядь, першого время перезарядки делаем? Достаем, блядь, полный магазин. Пролаживаем, отсоединяем, вставляем, блядь. Не надо сначала магазин отсоединить, а потом шукать, сука, заряженный, блядь. Нарабатывайте цей рефлекс. двенадцать. Перезарядка. Встаем. Отставить, встаем. Диджей, сначала достаешь с-под сумка, потом перезаряжаешь. дванадцять. Перезарядка.
В нас за останніх два роки один двохсотий. Тобто, ну, нас закидають туди, де там якийсь прорив і так далі. Тобто, але наша, так як ми цінимо людей, так ми їх підготовлюємо.
Слава огня!
Слухай, у тебе сьогодні під час навчань трапилась надзвичайна подія.
А, да, вісім тисяч вони.
Що сталося, розкажи.
А в мене одна точка просто висить так дуже гарно. І після закінчення стрільби, це вже скільки був, двадцять, тридцять сьомий магазин, мабуть, вистріляний. Просто дуло тіліпалось, я вже якось руки то в кармани, то за сигарети, то ще кудись. І так класно вона лягла мені на штаніну і припалила. Ой, на снарягу дуже гарно в мене історія є. Може, якраз вона попаде на камеру, це буде дуже класно. Всю снарягу купила мені дівчина моя, моя любима дівчина, я її дуже сильно люблю. А зараз у нас, ну, до бойових ще місяць майже, можна сказати, не було можливості. Це около ста десяти тисяч гривень. Це, це ер пе еска, це підсумки, це бронік, це навушники, це форма, ці штани за вісім тисяч. А, і навіть Соломони — це подарунок на день народження, також подарували дівчину.
Звідки позивний Тайсон?
Ех, така очень весела історія. У нас виходить, ну ми там <clears throat> спарринговалися. У мене що не спарринг, короче, ну я не, не спеціально, когось покалічу, <laughs> короче, ну случайно. Воробей, ми з ним стояв в спарингу, і він якось мені так жорстко зарядив, типу, а я якось не ожидав цього і, і пропустив, типу, такий, ой, думаю, ну, думаю, що тобі, блядь, ответю. І я йому теж присадив, короче, ребро поламав. <laughs> Поэтому, ну, типу, пиздец. І після цього воно таки прицепилось. Там потім стояв в слідуючому спарингу, старшина такий каже: поламаєш ще оцього, будеш нахуй сам всю роботу, типу, делать. Ну, і, і старшина дав цей позивний, воно прицепилося. Потім боролися, блядь, кинув через прогиб, ногу поламав, второго, блядь, голову пробив, я поняв, що ну я нахер, короче, все, більше я тим займатися не буду, <laughs> блядь.
Ти казав мені, що ви проводите збір.
Це реби на машина. От недавно було, машина постраждала, реби на машина і піхотні реби. От ці рюкзачки піхотні. Якщо реби на машини, ми ще там худо-бідно петляємо, з одної машини на другу переставляємо, що теж не дуже гарно.
Яку суму вам треба?
Ну, зараз ми збираємо триста, це в районі двісті п'ятдесят, це стоїть піхотний реб рюкзак, він перекриває великий діапазон F P V. Ну і остачу ми хочемо на машину ще один реб комплект зібрати. Ну, якщо що там не буде хватати своїми, типу, грошима закинемо. Ми по-любому будемо його брати, тільки питання в тому, ск- е, як скоро. От.
Що ж, друже, дякую тобі. Класно поспілкувалися.
Дякую.
<laughs>